Настав час дізнаватися про головні події дня. В ефірі «Новини регіону», в студії Олена Данилюк. Вітаю. Зараз короткий анонс тем, які привернули увагу наших журналістів. В Івано-Франківську відбулася прес-конференція антикорупційного форуму. На Галицькій сесії розгорнулась гостра суперечка. В Івано-Франківську триває кампанія декларування доходів фізичних осіб. Тепер докладніше. 2 мільйони гривень. Саме стільки цьогоріч виділили із обласного бюджету для забезпечення лікування учасників антитерористичної операції та членів родин загиблих у бойових діях на сході держави та під час Революції Гідності. Утім, волонтери переконані, до кінця 2016-го ці гроші не використають у повній мірі. І все через відсутність координації між лікувальними установами та учасниками АТО. Як змінити ситуацію, розмірковували за круглим столом.
Учасники АТО мають пільги на безкоштовне отримання ліків, імунобіологічних препаратів, засобів медичного призначення за рецептами медиків, а також першочергового безоплатного зубопротезування, щорічного медичного обстеження, диспансеризації з залученням усіх необхідних фахівців, госпіталізації та санітарно-курортного лікування. Про це на брифінгу за участю громадських активістів і волонтерів зазначив директор департаменту охорони здоров'я ОДА Мирон Матейко. До слова, минулого року на ці потреби виділили мільйон, але використали тільки половину суми.
Використано 475 тисяч, я можу прозвітувати по кожному лікувальній установі, де було згідно поданих Департаменту охорони здоров'я визначені лікувальні установи, а це обласна клінічна лікарня, обласний кардіодиспансер, обласна психлікарня, стоматполіклініка, де здійснено зубопротезування, та міська клінічна лікарня.
За словами Мирона Матейка, до лікувальних установ області звернулись 1895 учасників АТО, із них 797 мобілізованих бійців.
Вирішили, я думаю, при що стосується медичних установ. Розумію, десь було десь в минулому році гаряча лінія, я прошу тому що це питання вивчаємо, воно має бути через, ну, принаймні, координатори перше Міністерства охорони, перелік лікарських середників, за які маємо право.
Стаціонарно пролікували 564 особи. Натомість координатори Центру допомоги учасників АТО зазначили, що бійці часто не знають про надані їм пільги і запропонували закріпити за кожною медичною установою відповідальних за роботу із учасниками АТО.
У мене декілька бійців лікувалося і в міській лікарні на Мазепи, і в обласній лікарні. І так я бачила красиві таблички, на яких написано окрема палата для бійців АТО і ветеранів. Але, по суті, бійці АТО в них не лежать. Там лежать платні Клієнти лікарень.
Волонтер Наталія Сербин зазначила, що на Прикарпатті немає військового госпіталю, тому наші поранені бійці лікуються в інших регіонах. Проте про них практично немає інформації.
Структури, які відповідальні за медицину, за допомогу пораненим, ви маєте координуватися з військовими госпіталями. Ця інформація, тобто, має попадати чи налагодити співпрацю з головними лікарями госпіталів, щоб відповідно повідомляли, коли боєць з Івано-Франківської області попадає в певний госпіталь. Тому що це дуже важливо. Є бійці важкі, є бійці скромні, які не хочуть звертатися про якісь певні волонтерські допомоги.
Учасники брифінгу домовились про проведення постійних моніторингів стану поранених, а також уточнення списку аптечних установ, в яких за рецептами безкоштовно надають лікарські препарати. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Днями у Галичі відбулася третя сесія районної ради. На порядку денному було понад 40 питань, серед яких майже два десятки цільових програм та програма соціально-економічного і культурного розвитку району. Більшість із них не викликали суперечок, тож приймалися переважно одноголосно. Гостра суперечка розгорнулася лише при розгляді питання про затвердження статуту та штатного розпису районної лікарні та реорганізацію деяких інших медичних закладів району. Висловити свою позицію прибули на сесію представники окремих медичних колективів. Василь Тислюк розкаже докладніше.
Допоки депутати обговорювали низку цільових програм, у фоє вирували не менш гострі пристрасті.
Наші медики зібралися, бо вони обурені тим фактом, що зараз відбувається дуже сильне скорочення в медичній галузі.
У нас було скорочення Більшівцівської лікарні. Зараз ми є Більшівцівська поліклініка. Ми не знаємо, чи ми лікарня, чи ми поліклініка. І ми прийшли боротися сюди тому, щоб нас не скорочували.
Наша влада хоче скоротити медичні кадри, і що особливо боляче, це кадри по селах.
Згодом суперечки перемістилися у сесійний зал. Окрім медиків, тепер уже виступали окремі представники органів місцевого самоврядування та депутати. І не завжди ці виступи сприймалися однозначно.
Прошу говорити реалістично, конкретно і фактами, а не популістично і просто звинуваченнями.
Реалістично говорити було дійсно про що. З одного боку, за минулий рік медичні заклади району поповнилися новим дороговартісним обладнанням і не лише у районній лікарні, але й у сільській місцевості. Крім того, заплановано на цей рік добудову районної лікарні, а депутатами затверджено низку цільових програм з розвитку медицини. З іншого боку, потреби реформування галузі, фінансова ситуація, що склалася в районі, вимагала прийняття низки непопулярних рішень.
Ми маємо фінансування, яке формує Міністерство фінансів. Є розрахунок Звичайно, це сухо формула, і від того є кошти, розраховані кошти. Згідно статуту, законодавства і фінансової дисципліни потрібно затвердити структуру та штатний розпис лікарні. Лікарня в Галичі була, є і буде.
Немає, фізично немає коштів. Щоб якусь цю ситуацію вирівняти, треба йти на оптимізацію.
Не секрет, що в європейських країнах, на які ми прагнемо рівнятися, деякі галузі медицини взагалі не фінансуються з бюджету.
Всюди хоспісні ліжка паліативні є на платній основі. Ні одна бюджетна організація не дозволяє собі це отримувати. Це заявляю вам офіційно, вивчивши певні документи і провівши консультації.
Консультуватися того дня довелося багато і депутатам районної ради, і керівництву району, і представникам медичних закладів. Народним обранцям чи не вперше належало зробити вибір між популізмом і реальними потребами і можливостями. З узгодженим проектом після тривалого обговорення виступив головний лікар району.
Під скорочення попадає 64 працівника, із них 38 працездатного віку, 26 пенсіонери.
Не так одноголосно, як при затвердженні цільових програм, але у кінцевому підсумку депутати схвалили запропонований проект, прийнявши непопулярне, але єдине можливе за даних умов рішення.
Міхеїл Саакашвілі проігнорував прес-конференцію антикорупційного форуму в Івано-Франківську. Організатори відсутність віп-гостя пояснюють, просто не встиг. Проте продовжують анонсувати його присутність на самому форумі. Про сам же захід дивіться у наступному сюжеті.
В Івано-Франківську пообіцяли дотиснути владу задля очищення. За це взялись реформатори як з України, так і Грузії. Команда вже сформувала ряд вимог, за якими буде слідувати, аби викорінити корупцію в Україні.
Вимога номер один – це відставка уряду Яценюка і формування нового уряду. Вимога номер два – це призначення незалежного генерального прокурора. Вимога номер три – це ухвалення закону про економічні свободи, а можливо навіть пакету законів, які дозволятимуть українцям працювати чесно, багатіти. Вимога номер 4 – це, звичайно, врешті забезпечення і запровадження не на словах, а на ділі принципу невідворотності покарання.
Депутат парламенту Грузії Георгій Вашидзе каже, аби налагодити ситуацію в Україні, потрібні дієві рішення та зміни, а головне – реформи в усіх галузях.
Мы Разработали очень конкретный план и четко знаем, как можно побороть коррупцию и победить коррупцию в Украине. Мы предлагаем конкретные реформы по конкретным направлениям, начиная с административных услуг, как будто мелкие направления, заканчивая налоговую реформу, таможенную реформу, не знаю, там прозрачные системы.
Нагадаємо, в Івано-Франківську проходить масштабний антикорупційний форум, який організовує голова Одеської ОДА Міхаель Саакашвілі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Наша Ольга Гриців присутня на форумі і стежить за перебігом подій, а вже у найближчих випусках новин регіону ми розповімо деталі. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук відвідав з робочим візитом Галицький район. У поїздці очільника області супроводжувала і наша знімальна група, тож наш Василь Тислюк уже готовий поділитися інформацією.
Оглядини розпочалися з відомого довгобуду хірургічного корпусу Галицької районної лікарні. На сьогодні це об'єкт першочергової уваги з боку як районної, так і обласної влади. Минулого року у будівництво лікарні було вкладено 9 мільйонів гривень, цьогорічні потреби – 14 мільйонів.
З керівництвом району, з районною радою, з депутатами Верховної Ради зараз працюємо над тим, щоб з фонду регіонального розвитку необхідну суму коштів виділили на завершення першої черги, а також зараз розглядаємо питання інші джерела.
Якщо ми попрацюємо, то ми введемо до кінця року хірургічний корпус в експлуатацію.
Введена в експлуатацію, це не тільки будуть завершені всі будівельні роботи, а повинні будуть введені в експлуатацію і всі необхідні медичні прилади.
Судячи з результатів попередньої співпраці районної та обласної влади, а в рамках району співпраці з Бушівською сільською радою, підстави для оптимізму є. Це стосується підсумків робіт, виконаних минулого року, зокрема завершення ремонту пішохідного мосту через Дністер, який також оглянули керівники області та району, і такого важливого для розвитку спорту у районі майданчика зі штучним покриттям, де у вечірню пору практично кожного дня займаються як діти, так і дорослі. Не залишилися поза увагою того дня і очисні споруди. На даний час до об'єкту підключено 92 будинки, тож роботи попереду ще чимало. Окрім Галича, керівник облдержадміністрації відвідав Залукву, де ознайомився зі змінами до генплану села, якими передбачено виділення масиву на 35 ділянок під індивідуальне житлове будівництво для учасників АТО та членів їхніх сімей. Побаченим і почутим залишився задоволений.
Ми бачимо, як треба виконувати Укази президенту на прикладі Галицького району. Мені приємно те, що консолідувалася як районна, міська влади, мається на увазі голова райдержадміністрації, голова обласної ради, а також міський голова. І ті земельні ділянки, які ми сьогодні побачили, є приємним те, і я рахую, що так повинно бути і так буде в нас в області, це що земельна ділянка має мати цінність. Тобто не тільки виділена земельна ділянка, а до неї звідки брати комунікації, як до неї під'їжджати.
Сталася того дня і ще одна приємна подія. Галицькі рятувальники отримали у подарунок потужний пожежний автомобіль високої прохідності.
Цей автомобіль вкрай необхідний для Галича, тому що згідно статистики в Галицькому районі в рік виникає близько 100 пожеж. В основному це пожежі в сільській місцевості, в сільських населених пунктах.
Олег Гончарук вручив водію ключі від пожежної машини, а настоятель місцевого храму за християнською традицією освятив транспортні засоби. Приємною ця мить стала і для двох юних галичан, переможців конкурсу з правил пожежної безпеки, яких символічно посвятили у пожежники.
Народний депутат України, член політради партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» Віталій Купрій поспілкувався із журналістами. Він розповів про останні події у Верховній Раді та озвучив позицію політсили щодо виходу із кризи. Далі докладніше.
Які залишилися передусім націоналістами Грузії.
Розслідування злочинів проти Майдану фактично заблокував президент Петро Порошенко.
Вони ідею приїжджають в Україну і розповідають, що треба кинути за грати там 25, 30, 100 тисяч.
Таку тезу на зустрічі із журналістами в Івано-Франківську висловив народний депутат України, член політради партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» Віталій Купрій.
У нас за гратами опинилися більше добровольців, більше волонтерів, а почати з тих, хто мільярди розкрадає.
Він додав, що був одним із ініціаторів закону про Державне бюро розслідувань, яке ще у листопаді ухвалила Верховна Рада.
Треба Яценюк десятками тисяч людей за грати. Зі свого боку, будинки юстиції, де людина може за 15 хвилин отримати.
Президент підписав його майже через 60 днів, а не через 15. Крім того, додав нардеп, Україні тривають політичні репресії.
Я вважаю, що треба було б не садити 25 тисяч людей, а знайти 50, 100, 200 з вищого керівництва держави. Оце саме головне людям показати.
Член політради партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» Віталій Купрій розповів про поїздку партійної делегації у Грузію. Мета – ознайомитись із реформами, які запровадила команда Саакашвілі. За словами нардепа, він був здивований рівнем життя у цій країні.
Показує і смикає як хоче.
Втім, для нього досі не зрозуміло, чому команда грузинських реформаторів не впроваджує такі зміни і в Україні.
Крути як циган сонцем, як то. Вони настільки ближче зараз до Європи, ніж ми. Вони вже пройшли всі формальності по безвізовим законам. Вже чекають тільки на рішення, Єврокомісія передає документи в Європарламент для голосування. Вони настільки більше інтегровані з НАТО. Ми фактично зупинили своє співробітництво, ми не переходимо на їхні стандарти. Ви нам, до речі, запитують грузини, а чому ви це робите?
На думку Віталія Купрія, із Саакашвілі ні в якому разі не можна робити прем'єр-міністра, оскільки це сприятиме узурпації влади в Україні.
Що мене просто, ну, це не той Саакашвілі, який був раніше. Це зовсім інша людина. Він продемонстрував, що він може бути залежним, що він може йти на договірняки, що він може мовчати, де його просять з Банкової.
Івано-Франківську кампанія декларування доходів фізичних осіб активно триває. Уже надходять кошти. У міській державній податковій інспекції тішаться, що люди стали відкритішими і дедалі частіше сплачують податки. Це роблять як звичайні мешканці, так і відомі люди. Чому декларувати доходи важливо, знають наші журналісти.
Кампанія декларування доходів у розпалі. Вона стартувала 1 січня і зараз розвивається досить активно. Так стверджують податківці. Зокрема, за півтори місяці вже подано понад 100 декларацій на суму понад 17 мільйонів гривень.
Більше 60 з поданих декларацій декларують спадщину, це понад 7,5 мільйонів гривень. Також є вже задекларовані доходи, які отримані за кордоном, і є достатньо декларацій, які задекларовані доходи від передачі в оренду, здачі в оренду приміщень. Тішить те, що на сьогоднішній день вже сума нарахувань складає по податку з доходів фізичних осіб понад 400 тисяч гривень і з військового збору понад 120 тисяч гривень.
Декларують свої доходи і відомі мешканці Прикарпаття. Зокрема, співачка Світлана Весна легалізувала свої доходи від творчої діяльності за минулий рік, бо добре розуміє, від цього залежить добробут і міста, і держави.
Бо я усвідомлюю, що ці доходи йдуть у місцевий бюджет, а також на розвиток освіти, культури і медицини. Я також закликаю всіх громадян, щоб вони виконали свій конституційний обов'язок і прийшли задекларувати свої доходи. Бо ми з вами маємо дбати про майбутнє наших дітей. Якщо наша країна буде розвиватися, то наші діти будуть жити в ній щасливо і багато. Тому запрошую всіх.
Кампанія декларування доходів триватиме до 1 травня. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк, новини телеканал Раі.
Голуби миру продовжують розлітатись по всьому світу. До доброї справи долучились і діточки з Івано-Франківського соціально-психологічного реабілітаційного центру, котрі виготовляли голубів миру та писали на них побажання. До них приєдналася і наша знімальна група.
Сьогодні у Івано-Франківському соціально-психологічному реабілітаційному центрі гамірно. Тут дітлахи виготовляють голубів миру, які разом із мапою помандрують до Естонії. Дитячими руками твориться нова історія, у якому послами миру виступають наймолодші жителі – діти. До акції малеча долучилась з відповідальністю і неабияким ентузіазмом.
Діти виготовляли дуже з великим задоволенням, оскільки вони знають масштаби цього проекту, і вони з великим захопленням, цікавістю це сприймають. І, звичайно, дуже активно долучаються.
Тому що для них це дуже важливо, мир не тільки в Україні, але й у всьому світі.
З самого ранку діти встали вже з настроєм, що от приїдуть, ми будемо робити карту миру. Саме головне, що кожна дитина мала можливість приймати участь в цьому.
Долучився до проекту «Діти за мир в усьому світі» й народний артист України, директор Івано-Франківського облмуздрамтеатру імені Івана Франка Ростислав Держипільський. Разом із дітлахами чоловік писав побажання і наклеював голубів миру. Він переконаний, дорослі повинні зробити все, аби цвіт нації, наші діти жили під мирним небом.
Ми знаходимося в стані війни. Мені здається, це є архіактуально, коли от такі наші найдорожчі, найтепліші наші квіти нації роблять отакі вчинки для того, аби і в нас в країні, і у світі був мир.
Самі ж діти з великою радістю долучились до акції. Від наймолодших до старших дітлахів писала свої побажання. Окрім миру, хочуть, аби всі були щасливі та здорові.
Щоб в Україні був мир, щоб припинилася війна, щоб було багато здоров'я в людей, любові.
Я бажаю всім щастя, здоров'я і радості. Також бажала миру.
Голуби миру, зроблені дитячими руками, розлітаються по всьому світу. Малеча сподівається, що їх буде почуто і бажаний мир таки настане.
У Івано-Франківську відбудеться благодійний фестиваль аматорського та альтернативного театру «Відкритий театр». В рамках цього фестивалю творчі групи на різних локаціях столиці Прикарпаття показуватимуть театральні сценки. Про що вони і де будуть відбуватись, дивіться у сюжеті.
Розвиток театрального середовища Івано-Франківська через демонстрацію різних форм сучасного театру. Місто на 3 дні порине у творчу атмосферу. Не лише у ляльковому театрі, а й в інших локаціях. Франківцям представлять сучасний відкритий театр. До того ж проведуть різноманітні майстер-класи.
Цей проєкт, він має бути розрахований не на професійних акторів більше, а просто на пересічного глядача, який би долучався таким чином до мистецтва. І цей фестиваль, він взагалі ми хотіли, щоб він от показав, що можна робити. Тобто ми привезли небагато, але все ж таки вибрали сучасного театру найцікавіші якісь речі, які можуть вже надихнути когось.
Театрали з усієї України виступатимуть за символічні пожертви. Вилучені гроші підуть на програму реабілітації бійців АТО та на лікування пораненого Олега Морозевича зі Снятинщини, який є бійцем 24-ї механізованої бригади. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Долину прийнято вважати столицею меду на Галичині. На честь корисного цілющого продукту навіть назвали алею, де спорудили пам'ятник бджолі. Цими вихідними тут пройшов великий дводенний фестиваль питних медів. Обирала найкраще і наша Наталія Гасуляк.
Пасічники з Долинського району, сусідніх районів та інших областей пропонували скуштувати та придбати продукцію бджільництва.
Сьогодні за погодженням з депутатським корпусом в рамках програми діяльності туристично-інформаційного центру «Бойківщина» ми проводимо перший фестиваль питних медів. Дуже приємно, що він вдався.
Захід розпочався з Божого благословення та освячення продукції, а щоб усе придбане принесло лише користь, відвідувачам порадили не забувати про міру.
Пам'ятаємо, що дуже важливо є почуття міри і відповідальності за те, що ми чинимо. І тоді дійсно Бог буде благословити вас і допомагати всьому. І те все, що ви придбаєте, буде вам на користь.
До організації заходу долучились туристично-інформаційний центр «Бойківщина», Братство карпатських бджолярів і гільдія медоварів України.
До нас звернулася гільдія медоварів України з пропозицією щодо однієї з стародавніх традицій відновлення питного меду, і ми радо підтримали їхню пропозицію.
Загалом на медовій алеї вишикувалось близько 40 торгівельних яток.
Як бачите, ми запросили багато людей з Львівської області, з Чернівецької, Закарпатської області, з Хмельниччини навіть є люди. І я думаю, що погода нам допомогла, посприяла в цьому, що свято нам вдалося.
Українці вживають питний мед з прадавніх часів через його цілющі властивості. На честь цього напою названий перший місяць новоствореної подружньої пари, бо символізує наділення здоров'ям, багатством і щасливим сімейним життям.
Колись давніх давен не вживали міцні алкогольні напитки. І навіть на царські столи подавали отакі легкі, приємні і здорові напитки, як питний мед. Технологія приготування питного меду така сама, як і вина.
Іванна приїхала разом з чоловіком представити натуральну медову продукцію з сімейної пасіки.
У нас в асортименті є вина медові, питні меди. Це калина, малина на березовому соці, на ожині. Вони всі корисні, вони не шкідливі для здоров'я, без хімікатів, без добавок, все натуральне.
Окрім питних медів, виробники пропонували відвідувачам широкий асортимент бджолопродуктів.
У нас є мед п'яти видів наш, потім віск, прополіс, пилок, пера, ну практично всі види продуктів. Це група косметики. Це з продуктів, це є повністю натуральна косметика.
Для гостей фестивалю широкий асортимент продукції, для виробників можливість прорекламувати власні товари та набути постійних клієнтів.
Придбав мед на меді горілку, придбав вино там, ну, сир гарний тут досить. Такий, що у нас такого не дуже десь гарно, що придумали таку ярмарку, що можна це все скуштувати, придбати, що хочеш.
Скуштувала мед, купила мед.
Різнотрав'я чи що, і чи акація, ну, двойний мід. Такий.
Стараюся якнайкраще, що привезти. Лікувальні продукти багато є таких от з Тлумача бачу, з Надвірної, Закарпаття. О, такі, що у нас їх немає, люди ходять десь шукають, а тут можуть придбати.
Організатори планують зробити такий фестиваль традиційним. Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
Про важливі резонансні події, які матимуть місце на Прикарпатті, ми розповімо вже у наступних випусках новин. Наразі ж у нас рекламна пауза. А після неї ми розповімо про таке. У Вінниці почали працювати копи, Джамала представить Україну на Євробаченні та як можна відстежити наявність ліків для онкохворих. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. Дякуємо тим, хто був з нами на телеканалі Раі. Новини України.
Джамала із піснею 1944 перемогла у національному відборі на Євробачення. За путівку на пісенний конкурс змагалися гурти Брюнетс Шут Блонс, Пурпур, Неангели, Сансей та The Hardkiss. Утім, композиція Джамали про драматичну сторінку в історії, депортацію кримських татар, підкорила глядачів найбільше. Співачка каже, пісню написала під враженням від розповідей прабабусі, яка пережила ті часи. Текст двома мовами – англійською та кримськотатарською. В Україні запустили сайт, на якому в онлайн режимі можна відстежувати наявність ліків для онкохворих. Розробили його волонтери. На ресурсі можна побачити лише ті лікарські засоби, котрі закуповували за державні гроші. Необхідність такого інтернет-порталу волонтери пояснюють великим рівнем корупції у медичних закладах, адже левову частку препаратів, які мають надавати хворим на рак безкоштовно, лікарі продають. Але тепер на сайті можна подивитися, чи є в лікарні безкоштовні ліки. А якщо все-таки вам їх продали, то за кодом на упаковці можна перевірити, чи не купували їх державним коштом. На сайті доступна інформація з 76 лікарень у 24 регіонах України.
Нової поліції стає все більше. Від сьогодні копи починають працювати вже в 13-му місті Вінниці. Серед 255 патрульних, які склали присягу, учасники АТО, майстри спорту і майже 30 жінок. Запуск Вінницької поліції відбувся більше ніж урочисто. За участі президента Порошенка, спікера парламенту Гройсмана і очільниці Нацполіції Деканоїдзе. Керувати підрозділом у Вінниці буде уже досвідчений поліцейський 25-річний Редван Усаїнов. Він уже встиг попрацювати із столичними копами.
Поліцейський ніколи не бере хабаря. В цьому вже всі переконалися. І цю планку ми будемо тримати так же високо. Це символ антикорупційності поліції і майбутньої влади.
Я не палю, я не п'ю, я займаюся спортом. І тому вважаю, що власним прикладом я почну змінювати країну. Хоча б так.
Третій майдан завершився так і не розпочавшись. Псевдореволюція протрималася трохи більше доби. Комунальники демонтували майже усі намети. Зараз на Майдані Незалежності залишається близько сотні людей. Ситуація спокійна, нагадаю. До цього на площі виникло кілька сутичок поблизу будинку профспілок та стели Незалежності. Постраждалих немає. Найбільш агресивних демонстрантів приборкували поліцейські. А за фактами погромів у Альфа-банку та Сбербанку Росії поліція відкрила 3 кримінальні провадження і мають ймовірних підозрюваних.
Завдання поліції на Майдані – забезпечувати правопорядок. І коли виникла бійка, поліція це саме і робила. Зокрема, потім, уже коли бійка припинилася і поліцейські не дозволили перерости цій ситуації у масове побоїще, найактивніших учасників цих подій патрульна поліція доставила до районних управлінь.
Це всі новини на цю пору. Нагадую, що попри регулярні випуски новин регіону на каналі Раі, ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. Будьте завжди з нами і жодне важливе повідомлення не пройде попри вашу увагу. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Хочу побажати вам хорошого настрою і лише добрих новин. Побачимось!